Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, що погано від вас відходить. Давайте розглядати. Смачної кави вам. Угу. Секрети, тайни відходять, вони будуть розкриватись. Ну, бачили, да? Угу. А ви знаєте, тут зменшення бомбардувань повинно відбутись. Бо мені їх тут показують, але ж ми питаємо, що погане відходить. Угу. До обнулення ця ситуація, ну, це як готується поки що. Це добре. Так, ситуація, де от як по колу ходите, не можете вирішити якесь питання. І оце теж відходить, але поки що так. Поки що питання на вирішенні. Його будуть розглядати. Ну, я так розумію, що саме по собі і питання повинно відійти. Але поки що так, ідеї якісь будуть розглядатись. Або насправді одна, але така вона гучна якась ідея. Ну, добре, там потім ми додивимось блюдечко. Я хочу з філіжанки все ж таки почати, а потім, а вже ж оком зачепилась, як же ж мене вже зупинити? Ніяк. Так, давайте особисте життя, що погане від вас відходить. Тут аж дві погані людини мені показані, які відходять. Одна людина з таким, знаєте, коли я тебе наздожену і все ж таки зроблю тобі добро, навіть якщо воно тобі не треба. Оце така людина одна відходить, яка дуже-дуже любить причинити добро. Отаке. А інша людина, показаний чоловік, але, знаєте, він такий з багажем складнощів. Ну, тобто, з його появою в вашому житті життя ускладнилось. Щось він вміє вам принести ті складнощі, ото він теж відходить. Як закривається можливість з'являтись поряд з вами. Але це не просто так, це якийсь чоловік йому як, знаєте, Як виштовхує його. І він просто, ну, це виглядає так, він як злякається цього якогось чоловіка. Його статі злякається, його можливостей злякається, і взагалі тут просто, тут воно так виглядає, нібито, знаєте, багато і робити не треба буде. Тут якась одна фраза прозвучить, і цього буде достатньо. Угу. Для когось показано як раптові неприємності. І таке, знаєте, воно як раптові неприємності, але ви весь час ви їх очікуєте. Оце очікування раптових неприємностей, воно від вас відходить. Ну, дійсно, може, це для когось воно і пов'язано, от раптові неприємності, що це може бути? Як для мене, то ті бомбардування, воно і є раптова неприємність. Ну, така. Але там у вас воно якось і по-своєму може бути, не обов'язково, що так, як я от зараз кажу, це так мені здається, як воно там насправді у вас, то три питання від когось з вас відходять. От просто майже одночасно, два питання одночасно, а третє воно як, знаєте, ну як наздожене оті два. Вони всі пов'язані з однією людиною, ці питаннячка. І це як з жінкою, яка, знаєте, от вона як людина, яка не спроможна самотужки от робити, ну, там багато чого в своєму житті. І як, знаєте, нав'язливість такої людини від вас відходить. Далі дивимось. Від когось з вас відходить неувага чоловіка до дитини. Ну, це просто його якісь дії. Бо бачу, дитина з іграшкою вже стоїть, бігає. Якісь його дії просто змінять цю ситуацію. Це, знаєте, як от повернення до якихось там, ну, певних справ. Але це я не кажу, що це буде дуже-дуже надовго. Це може бути така, знаєте, тимчасова ситуація. Угу. Так, далі дивимось.
Зараз. Тут про перспективи, тут про єднання жінка з двома дітьми, і чоловік їх зустрічає. Таке для когось. Для когось ситуація з складним станом здоров'я відходить. Так. Хвилювання двох жінок теж від когось з вас відходить. Це, знаєте, люди як перемикаються на щось інше, як, знаєте, свою увагу переключають на щось інше. Тут навіть на іншу людину воно мені і так показане. І дивіться, від когось вас по роботі відходить складна ситуація, пов'язана з якийсь чоловік мені тут показаний. Через стан здоров'я чоловіка відходить ситуація. Буде займатися своїм станом здоров'я, вже буде якось не до вас. Потім для когось плутанина відходить, ви впорядкуєте щось там по роботі. Ну, або взагалі там робота соціум, ну це ця сторона. Якщо у вас там по роботі нема питань, то це може стосуватись для вас як соціуму, якихось питань з соціуму. Щось буде, знаєте, як справедливо підкреслено, справедливо ну, зроблено. Ну, тут в чимсь крапка ставиться. Якесь питання, яке, знаєте, от, тут певні люди, тут дві людини до цього будуть мати стосунок і між собою вирішуючи це питання, воно і грошей стосується, воно і, ну, там, якихось там суто робочих моментів, буде жирна крапка поставлена. Це не просто от там щось там домовляннячка якісь, може так, може інакше. Ні, це буде от робимо так і крапка. Так.
Ну, це я розповіла. Суперечки, сімейні суперечки від когось з вас відходять, і тут янгол показаний, він як вгамує людину. Він щось таке, знаєте, як це не за один раз. Він змінить ставлення людини, але це буде дуже поступово насправді. Воно відійде від вас, але не дуже так швидко. Це буде вдачею. Це, ну, Аліс, ну що ти робиш? Це буде через якесь, от щось трапиться, і людина буде геть змінена. Знаєте, от щось дійсно таке значне трапиться для цієї людини, що вона буде змінюватись. Це не просто так, от, ну, бо ви так хочете. А тут просто влаштують якусь певну ситуацію, яка людину, ну, це, знаєте, як заставити. Це не просто так, я хочу, щоб ти змінився чи змінилась, бо я не розумію, про кого тут йдеться мова, про чоловіка чи про жінку. Це от через певне якесь виконання. Це, знаєте, коли в людини світогляд змінюється, і коли людина розуміє, що щось я не те роблю, щось я не так відношусь, щось треба інакше. Так, далі дивимось. Отут дійсно, тут якесь коло буде розірване. Бо десь ви там по колу ходите, а воно вам, ну, взагалі воно... Для когось навіть, знаєте, взагалі воно і не ваше, а ви ходите по тому колу, ходите і ходите, і ніяк ви з того кола не вийдете. І вже є люди, які дивуються, ну що ти, от що ти застряг чи застрягла. Тут більш за все це для чоловіка, але ж ну, жіночі енергії тут теж є, але ну, менше так, трошки менше. Більш чоловічі. Аліс, ну що таке? Щось хвилюється вона, щось дійсно тут. Ну, оця ситуація, воно і вам вже складно дається, то треба дійсно розривайте те коло. Так, далі.
Для когось тут геть зміниться оточення. От просто, от знаєте, як одні люди відійдуть від вас, від спілкування з вами, а інші, ну тут будуть і інші, але не так швидко. От знаєте, спочатку у вас буде якийсь там, ну, період, коли ви так відмежовуєтесь від спілкування з людьми, а потім ви починаєте знову якось поступово, поступово спілкуватись. Як спочатку приводити до ладу свої думки, свої якісь погляди, так трошки як змінюєте, трошки, не дуже сильно, не скажу так, що сильно. Але що подобається, що, знаєте, як? Тут, ну, як то кажуть, все в ваших руках. Ви можете обирати, з ким вам далі спілкуватись. Тобто оце коло, яке відходить, воно як нав'язане було вам. А от нове ви можете обирати для себе. Телефонні розмови якісь пусті для вас, вони теж відходять, ну, від когось з вас. Угу. Від когось з вас відходить спілкування з чоловіком, який вам, дивіться, як, в чим складність була. Кожного разу, як спілкувались, він вам щось таке казав, що у вас, вибачте, будь ласка, аж очі на лоба лізли. От це нібито здивування, але воно якесь таке, знаєте, от щоб як в страху вас тримати. От у людині подобалось, ну, от, ну, нібито знущатись над вами. Це теж як від вищих сил піде поштовх до того чоловіка і відмежують від вас. Бо теж тут янгола бачу, який втручається в ситуацію. Ну, от на цьому все. Більш тут нічого не можу додати. Тож всім дякую, хто подивився. Всім вам бажаю, щоб дійсно те, що для вас погано, те, що не дає вам ніякої ні користі, ніякої там приємної думки або відчуттів якихось приємних, хай відходить, хай в вашому житті вже будуть більш-менш такі, знаєте, спокійні, приємні енергії, і люди теж. Тож побачимось в наступних відео. Всім пока, бережіть себе.